Новий закон про мобілізацію в Україні набув чинності 18 травня 2024 року. Згідно з цим документом, усі військовозобов'язані, резервісти та призовники мають оновити свої облікові дані протягом 60 днів до 16 липня 2024 року. Згідно останніх змін, це можна зробити трьома способами: піти в ТЦК, тут все згідно військових норм, через мобільний додаток «Резерв Плюс», завантаживши і авторизувавшись в ньому, та завітавши у Центр надання адміністративних послуг. Про це Перший муніципальний дізнавався в Білгород-Дністровському центрі надання адміністративних послуг населенню.
Даний закон зобов'язує протягом 60 днів чоловіків у віці від 18 до 60 років та жінок-медиків, які стоять на військовому обліку, оновити свої дані. Наш центр адміністративних послуг приймає людей для актуалізації таких даних. Для оновлення даних у ЦНАП заявнику необхідно мати з собою оригінал паспорту та ідентифікаційного коду, повідомити особистий номер телефону, електронну пошту за наявності та адресу фактичного місця проживання.
При цьому під час звернення до ЦНАПу військовий квиток мати не обов'язково, а ось телефон з актуальним номером без цього не обійтись.
Під час оновлення даних заявнику надходить смс-повідомлення з кодом підтвердження, який він повідомляє адміністратору ЦНАПу, та такий же номер підтвердження приходить на електронну пошту, якщо заявник вказав електронну пошту при оформленні заяви. Після оновлення цих даних формується витяг з реєстру військовозобов'язаних. Цей витяг підписується адміністратором ЦНАПу та завіряється печаткою адміністратора. Під час звернення, у разі, якщо якісь дані по актуалізації не відповідають дійсності, то особі в будь-якому випадку треба буде звернутися до територіального центру комплектування з відповідними документами для оновлення своїх даних. Після цього особа може звернутися до нас ще раз для того, щоб завершити дану актуалізацію своїх даних.
Так, майже за 2 тижні саме Одеська область лідирує по актуалізації даних через ЦНАПи.
Станом на 30 травня 2024 року нашим центром надання адміністративних послуг прийнято близько 200 заяв від військовозобов'язаних. Законодавством не передбачено строк дії цього документу, тобто особа оновлює свої дані і вже цим витягом користується там, для чого там особі це потрібно, там для перетину там пункту пропуску, для подачі на своєму робочому місці.
Завітавши в центр надання адміністративних послуг, заявник може попередньо зареєструватись в чергу. За її відсутності вас одразу прийме адміністратор за будь-яким робочим місцем.
Прийом громадян з даних питань здійснюється з понеділка по п'ятницю з 8:30 ранку до 17 години вечора та в суботу з 8 ранку до 15 години дня. За більш детальною інформацією ви можете звертатися до нашого центру за адресою вулиця Михайлівська, 56, це будівля міської ради, або за номером телефону 0800 200 558.
Підводячи підсумок, зазначимо, що оновлення даних військовозобов'язаними через ЦНАП буде зручним для тих, про кого є розгорнуті дані в реєстрі «Оберіг». Плюс виданий витяг буде в письмовому вигляді. 29 травня ж у Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонується замість 60 днів дати на оновлення даних 150, та поки актуальним залишається термін до 16 липня 2024 року. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.